Доброго дня, дивіться, питання по криші було, да? Тобто в криші є прорізі, бачите, ось прорізі. Ось внутрі все видно їх, прорізі. Для чого вони потрібні, ці прорізі? Значить, це я роблю прорізі, можливо робити отвори круглі і забивати сіточкою. Значить, вони, ці вентиляційні прорізі, ніяк не влияють на вентиляцію самої сім'ї. Ці прорізі потрібні тільки для захисту вашої криші. Тобто для того, щоб на самій криші отут не збиралася волога, а виходила через ці прорізі. Якщо від вашої сім'ї виходить якесь повітря вологе, воно має кудись діватися. Якщо не буде цих прорізів або отворів, то, звісно, воно буде осідати тут і капати вам на ваше утеплення. Якщо у вас глухе повністю утеплення, що ніякої пару від життєдіяльності бджіл не піднімається, а в криші ви ставите пінопласт, то ці прорізі, звісно, не потрібні. Далі, по висоті. Деякі люди питають, чому прорізь ось знаходиться там 2 см від самого верху. Типу волога, що піднімається до верху, а потім уходить. Ні, нічого подобного. Волога піднімається і доходить, тільки до прорізі дійшла, і все, і вона видаляється. Далі, якщо я бачив на якихось вуликах у людей, вони роблять прямо такі отвори великі і забивають їх сіточкою. Я не вважаю, що це потрібно, тому що боковий дощ, вся вода через цю сіточку буде попадати вам в вулик. А коли отакі прорізі є, то ніякої сіточки тут не потрібно і дощ ніяк не попадає внутрі вулика. І ось, дивіться, цей криші вже біля 5 років, фанера тут не зелена, не синя, не чорна. І так що ці прорізі допомагають кришу спасти від вологи. Ну от, якось так.